Всім привіт! З вами Українська асоціація гуманітарного розмінування і я, Зелена Зінаїда. Сьогодні ми приїхали в гості до наших колег, благодійний фонд «Розмінуємо Україну». Сьогодні ми побачимо, як відбувається процес НТО і яку техніку використовує компанія. Буде дуже цікаво і пізнавально. Більш детально ми дізнаємось трішечки пізніше і все вам покажемо. Слідкуйте. Сьогодні ми поговоримо про ваш захід, який ви проводили на ділянці. Був він присвячений НТО. Там ви розказували, показували, як це відбувалось. Тому розкажи, будь ласка, мені більш детально, чому взагалі ви вирішили це висвітлити і показати, які засоби ви там використовували, взагалі, як це все відбувалося?
Дивіться, да, наш значить, фонд, ми взяли офіційне розпорядження в ЦПМД щодо проведення НТО 29 гектарів земельної ділянки сільського призначення.
Немало.
Насправді це мало, тому що в нас земельний банк до сертифікації дуже багато вже викатано, ми зробили роботи, але це зараз не важливо. В общем, 29 гектарів, це село Бобрик, Броварський район, Київська область, ну, там межує з Чернігівський. Чому ми вирішили провести саме таку презентацію? Тому що там була складність, от під час проведення НТО, да, було складно зрозуміти взагалі, які там є загрози. Коли ми брали цю землю, нам видала адміністрація місцева, сказала, що вона там замінована. Ми зустрілися з аграрієм, він сказав, теж замінована, тобто всі ділянки у них там обробляються, а ця чомусь стоїть, вона там біля посадки, вона вже як 3 роки взагалі і не обробляється, туди ніхто не заходить. Вона там поросла чагарниками по 2-3 метри висотою, і все це, скажімо, закрите. Ми взяли цю ділянку, почали розбиратися, відбили там кілки, да, тобто промаркування зробили все.
Как би піднімали Mavic, та техніка, яка вона є в наявності фонду, але вона, на жаль, не показала нічого. Не видно жодного, немає жодної воронки, прильоту, там такого нічого ми не знайшли. Тому ми вирішили, скажімо так, інновація, вона якби то не інновація, тому що вже це давно працюють, але це наші колеги, вони там з нами мають меморандум, фундація «Поступ». Ми їм запропонували, щоб вони нам пролітали дроном з магнітометром і визначили, чи можливо знайдуть вони якийсь метал, да, металеві такі аномалії. Ми приїхали там все, вони політали, винайшли аномалії, їх, до речі, там немало. Ми визначили там, по-моєму, їх штук 5 різних, і після цього, де аномалії, вони нам дали точки, і ми по тим точкам вже літали мавіком, прив'язували, опять же, чекали, коли немає тривоги.
Отже, фіксуємо. Тобто ви на цій ділянці використовували Mavic, дрон з магнітометром, і тоді розкажи більш далі детально ще, яку техніку ви використовували, а ми прям це зафіксуємо, щоб було розуміння, що ви використовували, і тому ви зібрали нас для того, щоб показати і розказати, завдяки чому і як ви могли боротися з складнощами, з якими стикнулись на цій ділянці.
Ми використовували техніку набагато більше.
Поїхали далі.
По-перше, це в нас є машина Mercedes Sprinter, це у нас такий штаб на колесах, в якій повністю обладнаний всім обладнанням, яке необхідно для розмінування. Починає від початку НТО, закінчує фактично там, да, механізацію. Оборудовання там рації, лазерними, всіми цими не прицелами, а дальномірами. В цій машині у нас там були кілки, також міношукачі. В самому цьому НТО ми використовували також, у нас були міношукачі міні-лаби F3, тому що бить кілок, треба спочатку розуміти, коли ти його б'єш, щоб ти не забив його, да, наприклад, там, в якусь міну. Тому ми перевірили це все міношукачами, били кілки. Міношукачі, раз. По-друге, це взуття, два спеціальне.
Угу. А що за взуття?
Це третє, це у нас там, де треба було пролазити умовно, да, і ставити точку, ми використовували взуття павуки. Ну, ви бачили якось на фотографії.
Да.
Павуки, це харківський ресорний, по-моєму, цех робить, ну, підприємство.
Так, рекламу не робимо, вони нам платять за це.
Да, <clears throat> зрозуміло.
<laughs> Павуки.
Потім це були костюми у нас, захист, бронезахист, да.
Ну, індивідуальний захист, зрозуміло. Про техніку хочеться більш детально.
Про техніку був у нас Mavic Enterprise 1 і Mavic 3T. 3T, ми дивилися там різницю температур термалом, але нічого не побачили, тому що там висока трава, ви самі бачили. І після цього ми застосували дрон з магнітометром. Дрон з магнітометром, агродрон великий наших колег. І також це був у нас квадроцикл.
Квадроцикл для полегшення, бо територія, самі розумієте, велика, по безпечній ділянці саперна група передвигалася на квадроцикли. Тобто там все обладнання, вийшли, позабували, поприбували. Плюс при проведенні НТО не тільки набивати колишка, це ще треба спілкування з населенням.
Угу.
Ось для того, щоб, скажімо так, пришвидшити це спілкування, да, доїзд з одного місця на друге, це села, це там такі дорожки різні ґрунтові. Використовуємо квадроцикл, дуже зручно і це швидко робиться.
Клас. Як населення відреагувало? Багато дізналась інформації?
Ми опросили, я вважаю, максимально, мабуть, бенефіціарів. Почали ми з аграріїв, власників поля, це директор підприємства, це трактористи.
Угу.
Потім у нас був староста цього села. Далі це було там, по-моєму, десь кілометра два жили люди, ми питали, що там в них, що вони бачили, місцеве населення. Після того ми спрашували ще, по цьому селу ходили, там теж різні категорії населення, це і поштальйони, які сказали, де передвигалась ворожа техніка, що могло бути, куди стріляли, звідки наші там накидували. Також опрашували ще металобазу. Як самі знаєте, що наші люди...
Оце вообще, мені здається, першими до них треба йти.
Да, металобазу опрашували, що там люди приносили, бо ви ж знаєте самі, що всі ці ВНПшки, вони багато цвітного металу, і люди то все тягнуть.
Угу.
Ось. Після цього ми встановили приблизно, яка можлива бути загроза. Далі у нас був звіт по магнітометру, і ми вже зображення це приближали з нашими мавіками і виявили із п'яти тих, що нам дали аномалії, самих таких чітких, ми виявили три такі, вони якби бачимо як хвостовик міни. Чи 80, чи 120, там воно не зрозуміло, тому що ми ж поки туди не заходили, це ж НТО. Все, таким чином ми виявили загрозу, ще є хвостовики. Хвостовики. Далі будемо переходити до ТО. Ми запросили наших колег, ми співпрацюємо з ними давно, це Євген, фундація «Поступ». У них є магнітометр, який знімає магнітні аномалії. Я передам слово Євгену, він трошки розкаже.
Вітаю. Мене звати Євген, фундація «Поступ». Ми вже 2 роки, 2,5 навіть роки розробляємо систему дистанційного виявлення мін і нерозірваних боєприпасів. Основним сенсором є магнітометр, ну а також допоміжні сенсори – це візуалка, ну і плюс розробка реєстратора даних, в який можна під'єднувати інфрачервоні камери, мультиспектральні сенсори і так далі. Ну, наразі працює тільки магнітометр і візуальне обстеження, тобто РГБ-камера. До нас звернулися хлопці. Ми з ними вже не вперше працюємо. В рамках науково-дослідної роботи ми працювали в Дергачах, в Харківській області. Також тестувалися так само в Чугуївському районі з Халотрастом взимку минулого року.
Там вдалося виявити за допомогою саме магнітометра пояс ОЗМ-72. Це 10 аномалій, які влітку були ці міни, ну, обстежені, ця територія, зняті ці міни. Ну і хлопці запросили для того, щоб ми спробували виявити щось тут. Декілька днів назад ми приїхали, була нормальна погода, але з урахуванням того, що от те, що ми зараз бачимо, доволі висока рослинність, магнітометр не працює ефективно вище висоти 1,5 метра. Мається на увазі сенсор, якщо вище ніж 1,5 метра, тобто він майже нічого не визначає. Ну, окрім якихось доволі значних аномалій магнітного поля, які створені, наприклад, там залишками від тракторів або іншим залізним сміттям. Ми обрали ділянку там, де найменша трава, тобто був обльот мавіком, визначили, що тут у нас зараз зарості коноплі десь 3-3,5 метри, але от в цій ділянці там трава, ну, до метра, плюс-мінус до метра, тому визначили цю ділянку, і також за цією ділянкою декілька було ділянок, але, на жаль, встигли опрацювати тільки 4 гектари, от саме отут. Тому що почалася тривога, і у нас хотіли спуфити дрона, але ми врятували його. За результатами обстеження ми визначили ряд магнітних аномалій, їх близько 10. Вони мають різну амплітуду, інтенсивність, ну, різні, по суті, різну форму магнітної аномалії, різну інтенсивність. Визначили пріоритетних от якраз 10, з якими можна було працювати. З урахуванням того, що ми працюємо з чіткою прив'язкою РТК, тобто визначення координат, це, ну, перші сантиметри. Тобто, в залежності, у нас базова станція, у нас дані збираються і магнітні аномалії, вони з доволі високою точністю збираються. Визначивши ці аномалії, ми передали ці дані хлопцям для того, щоб вони могли провести візуальне обстеження з мавіком. Тобто можна вже по чітким точним координатам, можна вже було обстежувати ті ділянки, на яких потенційно щось може бути. Ну, в принципі, я думаю, далі хлопці продовжать. Якщо, да, до речі, цю інформацію, як виглядає взагалі карта аномалії магнітного поля, можемо подивитися, всі дані в нас є, тобто і, в принципі, процес обробки, і як виглядає, і як далі з цим можна працювати. Це ми все пояснимо, якщо комусь цікаво.
Угу. Супер, дякую велике за такий детальний опис. І, мабуть, можна сказати про те, що НТО, нетехнічне обстеження ділянки, це невід'ємна частина у процесі розмінування, тому що за результатами НТО можна зрозуміти, що там знаходиться далі. І від того, як було пройдено і зроблено НТО, залежить насправді подальше життя сапера і чи станеться якась неприємна ситуація, чи не станеться. Згодні?
Да, згоден, так і є. Да, НТО це важливо. Просто можна так, що через НТО взагалі подивилися, немає загроз, і цю землю виводять через НТО вже як безпечною.
Це буде бистре вивільнення, це буде, скажімо так, бистре нерозмінування, просто буде, ці землі будуть поповнятися в громаду, які будуть далі працювати, да, там, в полях люди, це буде податки, це підйом економіки. Тому НТО це дуже важливо і все залежить від правильності НТО. Я не хочу там, знаєте, сказати, я просто бачив багато звітів різних організацій і українських, і міжнародних. І я вважаю, чесно, там, да, ми молода організація, але ну, ті звіти писати ймовірно заміноване і не маючи на це доказів, тому що десь поряд була ділянка, да, там так же замінована, да, ну це таке, чесно, неприпустимо. Шукайте докази. В НТО чітко повинні бути докази саме тої ділянки, яку ти обстежиш, не сусідньою, не то, що хтось сказав бенефіціарів.
Угу.
Якщо він сказав, то це повинні бути докази, тому що сьогодні він сказав одне, завтра друге. І також це може бути ще недоброчесність при НТО, що потім ті, хто робив НТО, написали, що ймовірно заміновано, потім будуть розміновувати. Розумієте, да? Така буде корупційна складова.
Да, я все розумію.
Тому тут важливо якусь також зробити систему стримувань противаг.
Звичайно.
Але це таке вже питання правове.
Угу. Це вже на наступний випуск.
Дивіться, це такий у нас пристрій, нам допомогли його придбати група волонтерів. Навіщо він нам треба? Це вже допомагали військовим, там треба було прокладати дорогу, то доволі, скажімо так, іти щось обстежувати, ну, не підготовлений, а треба доволі швидко це робити, то ми застосовували такий пристрій. Його можливості: керується він дистанційно, на ньому встановлюється камера, окремо всі чотири колеса мають двигун, тут є акумулятор і контролер. Супроводжуємо його з допомогою Мавіка і керуємо ним. Він їде. Логіка його яка в тому, щоб зірвати ті розтяжки, які можна, ну, може бути по дорозі. Або десь, де ще можна, ну, проїжджати там, під час самого технічного обстеження можна застосовувати. Оце ми поки ще, скажімо так, коли допомагали до того, як ми пройшли сертифікацію, ми його застосовували. Також ми додатково обладнали його бронею. Це броня <clears throat> використовується тут сталь з бронежилетів, які вже були трішки <clears throat> ну, простріляні, вони були ну, їх не можна було носити військовим, але для наших задач вона підійшла повністю.
Далі буде ТО. Завдяки якій техніці будете боротись з рослинністю, тому що я бачила там реально прям, ну, трава вже така велика. Далі, НТО, окей, що далі? Як буде проходити процес?
Далі ми зараз направили документи в ЦПМД. З 5 січня у нас починається ТО. <clears throat> Так, трава, ви бачите, тоді була висока, там 2-3 метри, причому це була конопля, це просто канат реально. Це не то, що там <laughs> хтось буде курити, це просто дика конопля, це непролазні джунглі. Станом на сьогоднішній день, зараз хлопці якраз у нас там працюють, Деякі там проводяться роботи, продивляємося. І зараз трава вже упала, її сніг підвалом, вагою снігу, вона лягла повністю на землю, частково вона перегніє, а на наступний рік, коли почнеться вегетація, ми зробимо так, це наш метод, на протязі всього літа, але ми там, я думаю, швидко ту ділянку закроємо, там не буде рости жодної зеленої нової порослі.
Угу. Угу.
Тобто залишиться вся стара, яка вона згниє, перегниє частково, але вона за рік, в принципі, згниє і не буде фактично.
І ґрунту шкоди не буде.
Ґрунту шкоди не буде, це все, всі ці засоби, вони сертифіковані. Вони виробляються в Європі, зокрема в Бельгії, розробники це Ізраїль, використовується воно в США.
Угу. Клас.
Да, це ми дбаємо за екологічну, eco-friendly.
Ян, привіт. Скажи, будь ласка, як називається ваша компанія, чому ви почали цим займатись і що сьогодні буде відбуватись?
Привіт.
Насипала тобі одразу всі питання, а ти по черзі відповідай.
Я представник, керівник механізованого розмінування організації «Благодійний фонд розмінування України». Ми зробили суперкруту установку для розмінування, а ця установка може використовуватися, в принципі, будь-якої організації пошукової мінної діяльності і може чіплятися на будь-яку, скажімо так, машину, яка може тягнути за собою 2 тонни.
Установка.
Нашу розробку взагалі знають вообще в Україні багато.
Угу.
Там у нас було суть питання, ми все її доробляли, потім сертифікація. Світ, скажімо так, не світ, а офіційно з нею ми будемо працювати, коли ми отримаємо СОП. Я думаю, там небагато часу до цього, в принципі, залишилось. Буде СОП, да, спеціальна операційна процедура, і ми будемо по неї працювати.
Угу.
І по СОПу, щоб ми могли робити 10 гектарів в день, як ми робили до цього. Це при наявності 5 саперів. 10 гектарів в день, 5 саперів. І собівартість цієї установки копійчана, і розходи на паливо, там все це утримування, це дуже все стоїть, дуже, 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 дуже мало грошей.
Ну, клас. Я думаю, що ми потім про вашу розробку ще знімемо окремий сюжет, коли ви вже отримаєте всі документи.
Да, ми потім, коли це вже отримаємо всі документи, коли це буде офіційно, щоб ми могли викатати, так що от приїхали, от є заміноване реальне поле, всі стали на безпечну відстань, там, я не знаю, біноклі, якісь камери, і ви будете бачити, як воно відбувається.
<laughs> Да.
Наш благодійний фонд досить, скажімо так, молодий. Ми створилися в тому році, в травні місяці. Ну, деякі люди нас вже знають, мабуть, давно, але сертифікацію ми отримали в серпні цього року на 5 процесів. Це інформування населення, НТО, ТО, ручка і РВБД. Також вже подано у нас на механізоване розмінування. Механізоване розмінування – це наш власний винахід український. 10 гектарів ми робимо в день, у нас сертифікація на наступному тижні цього буде органа. І на знищення будемо теж подаватися, щоб у нас був повністю закритий цикл. Дякуємо, да, за те, що запросили мене на репортаж. Да, взагалі всьому дякую. Як почалося наше НТО? По-перше, Благодійний фонд розмінування Україна уклав меморандум з Київської обласної військової адміністрації щодо подальших дій в розмінуванні та подоланні наслідків військової агресії з Російської Федерації. Вони нам видали земельну ділянку, сказали, можете поїхати обстежити, якщо, допустимо, ви там щось бачаєте, то далі ми звертаємо. Після цього ми звернулися в Центр протимінної діяльності в Чернігів, написали листа, було звернення від агропідприємства. І, значить, нам ЦПМД видало розпорядження щодо проведення НТО, там, по-моєму, термін був у нас місяць. Також я дякую Українській асоціації гуманітарного розмінування, зокрема, дякую Олександру Бортнікову і Зінаїді Зеленій за те, що запросили на це інтерв'ю, за те, що взагалі ви зібрали ну, організації, які займаються розмінуванням, які робимо якісь ті кроки для полегшення і прискорення розмінування України, відновлення економіки нашої. Ну, це взагалі це вообще ці всі конференції, да, які ви там робите, це надихає на якісь такі, скажімо, такі, на, коротше, йти вперед. Йти вперед, без оглядки назад.
Супер, дякую. Дякую за теплі слова.